Всім благословення, любі. Апокаліпсис наближається на всю землю. Хто врятується? Ми зараз живемо в непростий час, в надважкий час, і далі часи будуть іще більш тяжкі. І не думайте, що можна на цій землі десь буде сховатись в якомусь бункері або там під водою, тому що ці часи приходять по всій землі. Сховатись можна лише у волі Божій. Сховатись. Тому й Господь каже: пильнуйте, моліться і спроможні уникнути всіх цих лих, що прийдуть на Всесвіт. Це від Луки, двадцять перша голова, тридцять шостий вірш. Якщо ви хочете стати частиною живої церкви, виконати волю Божу, спастись, врятувати своїх близьких, себе, напишіть мені, дізнатися про волю Божу, про призначення на своє життя ви зможете на каналах Салтаненка. Бережи вас Господь. Благословення.